Великий привіт усім, хто завітав на канал. Рада вітати вас в новому відео, рада вітати в гостях у себе на каналі. І сьогодні хочу запропонувати приготувати вершково-сирний суп з грінками. А також, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, тож запрошую підписатись, буде мені дуже приємно. Також, якщо відео рецепт вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк. Буду вам вдячна за підтримку. Отже, спочатку нарізаю цибулю. Ставлю її обсмажуватись. Коли цибуля обсмажиться до прозорого кольору, додаю моркву. Вона у мене натерта на терці зі середніми очками. Поки обсмажується цибуля з морквою, буду робити грінки. Отже, беру хліб, розрізаю на невеличкі шматочки і буду нарізати на невеличкі кубики. І далі нарізаний хліб ставлю в духовку, щоб він трішки підсушився і запікся. У мене вже розігрівався бульйон овочевий, зараз додаю приправи, все добре приправляю і додаю обсмажену цибулю з морквою. Далі нарізаю плавлені сирки. Якщо плавлені сирки хорошої якості, вони швидко розплавлюються і не потрібно їх натирати, наприклад, на терці. Я сирки нарізаю ось на такі невеличкі кубики, додаю в кастрюльку і далі вже вони прекрасно самі розтопляться і супчик буде дуже смачний. Додаю до супу також трішки макарону, макарон у мене ниточки, дуже дрібненький. Можна додати дрібненьку вермішель. Час від часу сирки перемішую в каструльці, щоб вони добре розплавились, щоб не злипались. Після того, коли сирки розплавились, додаю вершки.
Швидко приготувався супчик, адже макарон досить тоненький, тому він вже готовий. Також вершкам дала перекипіти ще одну хвилинку, все, суп готовий, можна розливати в тарілочки. І ось такий смачний виходить супчик, посипаємо ззовні його нашими грінками. Грінки вже на ваш смак можна підсмажити або більше, або менше, або просто підсушити, щоб вони не мали кольору, а були як звичайний світленький хліб. Я трішки більше підсмажила, тому що ми любимо грінки більш підсмажені. Дуже смачний і легенький суп, можете його також сміливо готувати, впевнена, що сподобається вашій сім'ї і, напевне, будете готувати його не один раз. Дякую всім за перегляд, не забудьте підписатись на канал, також поставити лайк, якщо відео вам сподобалось. А ми з вами зустрінемося вже в наступному кулінарному відео. До зустрічі усім, па-па!